Пройшло вже вісімдесят років, як в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році мій народ були депортовані з Крима. Приїхали до них в четвертій ранку, зібрали, що могли. По-перше, Коран, хліб, дітей і погрузили в ці ось такі вагони.
Мне было три года девять месяцев.
Мою родину це теж зачепило, і фактично це страшні події, які ми маємо не забувати. І саме завдяки таким е, згадкам, перформансам ми повинні нагадувати всім, всьому суспільству нашому, що, е, що це були за події і хто їх робив, хто винен в цьому.
Ми переможемо. Такого не має бути більше ніколи.